Держи! Ну, одежа моя так ото, давай приберу.
Не надо прибирати, знімай!
So good.
Я, щас! Ми виїжджаємо на село. Не знаю, що там будуть за пригоди, може, взагалі ніяких пригод не буде, але я попробую вам снять влог. Влог, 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 влог. Ну, ви поняли приблизно. Так що готуйтесь, ми поїхали. Шака, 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 шака.
Шака, пішли.
Шака. Все, пока. Пока ми пішли. Все, пока, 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 пока.
Що ти там береш?
Шака, пока.
Іди сюди, маленький.
<laughs> Ди-ди-ди-ди-ди-ди.
Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, кажу. Іди сюди.
Циркачка.
Що мала?
Шака. Боже, а тут красота, Заюш.
Ось я бачила, понакривала відеречками трошки їх, щоб вони ж цей.
Ти хочеш по периметру, щоб були повністю туї, да?
Ні, це шарикові. Ну да, тільки ото смарагди, то ж буде вверх, і отам смарагди.
А гамачок мокрий, наверное, да, вчора дощ був?
Да, намочу.
Ну, та понятно, це ж я приїхала.
Надо цей буде. Сьогодні, може, як протряхне, покосить сьогодні газон надо, бо вже бачиш, знов.
О, давай я покосю. Мені интересно.
Покосимо, вже виїзд. Трошки так надо, трохи, щоб підтряхло, бо мокро. Буде забивати колеса і не буде діла.
Угу.
Надо, щоб підтряхло.
Красота. Скажи привет YouTube каналу Светочкиному.
Привіт.
Пішли, пішли, пішли до Германа. Герман, Герман, де Герман? Де Герман? Сюда, Шака! Шака, сюда! Шака, Шака! <laughs> Ма, чого у нього такі ноги грязні? Він з такими грязними ногами?
Оце представ собі, я сьогодні утром тільки побачила. І він оце вчора ліг спати з такими грязними ногами. Нормально це?
О, а запухша як. <laughs> Сюда, Аза, сюда. Шака, Шака, моя буба, моя буба, ти довольна?
Середунка, ти довольна, що ти приїхала в гості до нас, да?
Надіваються коронні капулі. Боже, як же тока красиво після дощику, тако пахне все. Яка трояндочка, подивіться, жовта. Вгадайте, куди я йду. Вгадайте, от просто вгадайте. Звісно ж, я йду. <laughs> Там, якщо що, Оксана Григорівна пилісос. <laughs> Тому що ми прийшли, а ну воно грязно, понімаєте? Ну, невозможно, щоб не пропилисосити. Вона бігом за той пилісос і така туди-сюди. Я йду до цього друга. Знаєте чого? Щоб ви понімали, Оксана Григоровна не розрішає ходити в туалет по большому хаті, тому що буде вонять в хаті. Нічого, так сказати, срать в хаті в жару, в літо. Есть сільський друг. Надвірній. Так що все. Хватит, лафа закончилась. Клубнику, кстати, мама виписувала десь, я не знаю, десь, короче, в інтернеті виписувала, а вона така ужасна, от з виду вона красива, а вона отака ось, отака ось, отака ось. Так, добрий день. Йдемо порадуємо Григоровну. Боже, як мені нравляться ці хвойники. Тихо, тихо. <laughs> Если что, вы поняли, да, пылесос до сих пор работает. Тільки вже в другій комнаті.
Може, хватит?
Дивися, вже й павуків, біля. Ой, бля, переламалася труба.
Это вам. Такая же красивая и утонченная, изящная, як ви.
Спасибо.
Сейчас буде перевоплощение. Раз, два, три.
Ну, одежа моя так ото, давай приберу.
Не надо прибирать, снимай! Опа! Перевоплощение і переходи.
А, ні, давай заново ще раз, бо я тебе не всю захватила, доця.
Не все захотела. Ладно, давай, третій раз. Не виключай, хай буде. Опа! <laughs> Перевоплощение і переходи, які ви заслужили, і фокуси.
Станьте від мене, я тільки встав.
Я, щас!
Электросушилка в селі. Честно, очень опасно вивішувати стирку, потому що, ну, сейчас повісю не так і все. І вже все. Надо опять перевішувати. Або за мною будуть перевішувати. Оце я понимаю, хозяйка, пожалуйста. Вивішила стірочку, сейчас колотну собі ще кофійку. Ну, я вважаю, що я заслужила вже випити кофійку, макуху три в одному і блинчика маминого домашнього з'їсти.
Іди ротики оті свої помий.
Так, значить, оці баночки зараз будуть пересипатися сюди.
Ну, це.
І буде тако колотитися і буде превращатися в масло. Поняли, да? Подиви, подивись сюди. Диви, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Чого ти одно жереш щось, одно жереш?
Я робив.
Собачку покормить і потім піти, цей, кину щас, кину м'ясо, піду накопаю картоплі, зваримо борщик.
Вон.
Собака, що там впало?
Фу.
А похвастаться надо.
Інтенсивніше, інтенсивніше. А як ви думали?
Боже, та я лучше куплю.
О, починається. От якраз хорошо, що вони густі. Жовтенькі, натуральні. І буде домашнє масло, не хімія з магазина, що там неізвісно навіть який там склад. А оце буде сливочне масло із сливок, натуральне.
Да. Да.
Все, я виключаю.
Да. Держи!
Боже, два бігемота навіть не влазите. Мої бігемотики маленькі. Мої каліровані маленькі бігемотики.
Я считаю, що вона не має права так називати, скажи.
Боже.
Ми не бігемоти. Та держи нормально!
А хто? Ну хорошо, гіпопотами. Мої два гіпопотами.
Все, виключай.
Герочка,
Та держи!
держи, будь ласка.
Та йди вон!
Двома руками держи!
Тихо, не заводьтесь тільки, пожалуйста.
Іди вон, я сказав.
Ушов!
Так, все, не починайте, бо ви як в першому класі або в садіку.
Що я должен держу?
Вже воно таке трошки помішало, вже дивіться, яке стає. Це значить хороші сливки?
Да. Да, густі, жирні, хороші сливки. Ось диви, давай, дивись.
Ні, ну так швидко, я думала, треба його мішати минут 30.
Да. Ні, вони, коли сливки тепленькі, воно дуже швидко збивається.
<laughs> Шака теж хоче масла.
Дивись. В одну, в другу сторону.
Боже, які в тебе волосаті ноги, хай Бог милує.
Вірочка, ну пожалуйста.
Доця? Кого? Тебе? Тебе?
Я дякую тобі, що ти є я.
Це ще не волосаті, Світочка.
Клас.
Отак людям покажи на весь світ, хоч як робиться справжнє масло.
А то вони не знають.
Ні, не хімія у магазині, то не масло. Ото я скажу на весь світ, у магазині то не є масло.
Поняла, да?
То є хімія із незрозумілим складом.
А я хлопець.
Помаленьку, помаленьку, тако обережно і...
А з цього ти будеш пекти хліб, так?
Да.
Так. А ти знаєш, що це зараз такий трендовий цвет, короче, на ногтях покривають, зараз всі ганяються за цим цветом, да, такий, не, именно не жовтий, а такий, типа, цвет вершкового масла, такий він, я не знаю, лимонний з кремовим змішаний. Точно, точно, так. Подиви, подиви. Ти мені хоч остав трохи.
І миємо масло.
Ну, вже чистіше набагато. Тепер пакетики.
Раз.
І все.
От тобі, дивися, один шарик 185 грам.
Ну, а магазинському 100 грам.
Підожди.
Тут у нас получается скільки?
171.
Ну, короче, 100 мінімум.
Ні, посчитаємо, мені інтересно теж самі. Зараз посчитаємо. 180
Сейчас посчитаємо, скільки тут масла получается з 8 баночок сливок.
сливок. Да, сейчас 154.
Щоб ви не думали, все считається.
Плюс. Да. 2 кіла 735 грам получилося в нас масла з 8 півлітрових баночок.
З 8 півлітрових. Мінімально усилий получается і масло домашнє.
І натуральне масло, а не хімія з магазина неізвісно з яким складом.
Да. Попробуйте тільки хімію жрать мені.
730.
Все, і тепер оці кружальця у морозильну камеру.
І два відправляються у морозильну камеру. Отако. Все. Щоб він себе так не вів, знімай і виложу.
Ха-ха-ха! Привет, скажи в Ютубі подписчикам, привет, я ж удалять нічого не буду. Хай люди знають, який ти лодар, який ти жадний. Дивіться, приніс варення. Приніс варення і сидить, не дає нікому.
Вийшла з хати.
<laughs> Щас ти вийдеш з хати!
З хати. З хати вийшла.
Щас ти вийдеш з хати!
З хати вийшла.
У нас тут усе, пожалуйста, макуфа ще з домашніми вершками, блінчики.
Быстро. Быстро з хати вийшла. Вийшла з хати, быстро.
Та закрий рота того!
Быстро з хати.
Все, тихесенько, пожалуйста.
І <laughs> пшеничне молоко хотіла сказати.
Поки вона не удалить, я її.
Я нічого удалять не собираюсь. А і шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся. Боже, який кайфарезик. Просто подивіться, подивіться. На мої, конечно, 120 кілограм. 117, я вибачаюсь, надо гамачок побольше. Ну ничего, ничего страшного. Подивіться, який кайф. Макофа! Ай-яй-яй-яй-яй, свірчки, мухи, комарі, все, все хорошо, все нормально. Бо я жила в селі, то в мене був би тільки газон. І все. <laughs> Ніяких городів, ребята, щоб я отако просто цілими днями лежала в гамачку і все. І бесідочку ще собі поставила, мангальчик. Шакура! Ти де була, Шакура? Шакура?
А що ж ти його не перевернула? Отак же він должен бути.
А що так?
А того, що палки оці должні в серединку бути, отакою виямочкою, а не так, як ти, теж мені ще.
А, да, я думаю, що воно в яму тако не йде, а наоборот мене держить <laughs> на вісу.
Блогереса. Блогерес.
Ні, ну слухай, так в селі жити можна, да? <laughs>
Да, якщо ні хрена не робити і на город не ходить, то можна жити.
Це юка ту, що ти приносила.
Да, вона тут вона твоя не здиха, не воскресла, і бур'ян вже в мене, бачиш, скільки то. Я нічого не співаю, бабушка попала ще в лікарню.
Боже. Ого, який бур'ян! Ого, не видно аж тебе.
Капець, да.
У себе. Вау, вау, та куди ж ти пішла? А провести екскурсію.
Так, дивись, там картошка, там огірки, там капуста. А трошки картошка вся в
Ну. Це капуста така? Це така.
Ну, ще можеш, якщо хочеш пройти, підніми, якщо цвітну.
Це капуста, да?
Да, це капуста, доця. Я садила і цвітну, і брюссельську, а тільки що воно синя капуста.
Нічого ся воно, диви. Боже, так у нас ніколи капуста не вдавалася на городі.
Ну, це посадила, ну воно ж бачиш, без конца нападає, я її однобризкаю, ось іди сюди. Брокколі, я не вона без полива, я трошки поливала, подиви, воно на що не похоже.
Нічого ся.
І ось все брокколі, бачиш?
А може вона должна бути.
І на огірки щось напало, треба сироваткою із йодом побризкати.
До того, що листки. Бачите, то Григорівна, дивіться, вже які кабачели здорові повиростали.
Та їх уже, доця, просто а?
Вже курям, да? Курям, курям уже.
Вони вже переросли, тому що я ж кажу, бабушка заболіла, і на город за це ніхто на нього не виходить, тому що немає кому виходити.
Ой, який здоровий, хай Бог милує.
Немає кому, то все курям вже подивись, де здорові.
А ну показуй, що там за картопля. Та що ще й непогана така, диви.
Де здорові, то цей. Та не важно. А єсть. Саме головне, що вона була.
Дивіться, яка красота.
Ні, ну вона ж почистилася.
Що ти кажеш?
Кажу, нелегкое это дело, блогерство.
<laughs> А як ви думали?
Да, це вам не просто так телефоном ото так помахать, познімати.
Да, це не щоб був труси заправлять.
З такою матер'ю і враги.
Це тут у нас що? А тут у нас борщик.
Борщ. Так буде борщ.
Я чистила ту картоплю, вона мене вже так роздражала, ти вже всю її покришила.
Да, я вкинула і цей же ж.
Ага, все, дивіться, дитина моя не дає мені нічого зробити.
Ціленький.
Вона мене роздражала вже ця картоплина.
Чого?
День, добрий день. Ой, гаряче, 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 гаряче. Та ну
Отсунь, пожалуйста, од нього миску оту. Бо щас лупану.
Куда ти береш?
не лізь! Скумбрія, ну походу, поки ми сядемо, то тут уже нічого не буде. Диви, диви, що воно диви, диви, все поїв.
Ти що, ти що?
Все.
Оце чого ти оцієї капусти оце накидав?
Пощі.
Оце як ти їсиш?
Ма, ти можеш мені побільше юшки насипати, пожалуйста?
Юшечка, мені не бабусю.
Сливки бери до борща в холодильник.
Та я боюсь, що я не доїду до цього, до города, якщо сливочками з'їм.
Я вже сидів. Я там сидів.
ШКТ мій чувствительний до вершків.
Що ж ти заробляєш тут біля мене?
А це тебе вже не волнувати должно.
От і все, тихо будь.
Щас тихо будеш ти.
Тихо.
Сальце.
Солодонька. Доця, ось твоя тарілка.
Китаєць їсть борщ. Привет, тобі нравится тут? Нравится? Ого, як стриже. Непогано.
А, шнур держи, доця, да бо переб'є, не дай Бог цим, ти що?
Робота робиться, але дацюги лежать, як завжди. Подивіться на нього, він міг би йти і руками вирвати цей газон. Красота. Як хорошо дивитися, як хтось працює. Чого ти у брата не питаєш, як діла, що ділає? Сидить кабачок наярює. <laughs> Ти неадекват.
Гості не приглашав.
Ось, ось, ось не приглашає.
Хай всі знають, яка ти некультурна.
Ну, хорошо, поїхали на 2 дня.
Поїхали.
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 <laughs> Все, поїхали.
Ну все, ти зафіксувала.
Щоб ж я не пила. Диви, диви, диви.
Лера, ну давай вже, бо ми будемо йти, время. Время — деньги.
Як оце у тебе такий син получився?
Ну то подивись, що, вообще?
Унікальний. Диви, кабачки порозкидав.
Давай. Оп, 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 оп. Сиди, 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 сиди.
Ближче, ближче, так, так.
Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали.
Та підніми свої ласти сюди, отак далі, так сядь. О, отак. Хай Бог ми. Це ужас. Все, вставай. Ми його ззаді. Ззаді.
А ну поверни. Света, коте. Повезем травичку, це на травички. От так, да, дивись, сиди, сиди. От тут. Солодунька.
Все, виключай. Заходьте, заходьте.
Тіп, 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 тіп.
Заходьте, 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 заходьте.
Тіп. Свята, в сторону не спіши. Тіп, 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 закривай, да. Давай будемо так розтрухувати.
А, отак ти розкидаєш?
Да, розтрухувати отако. Хай збирають. І старим трошки кинуть зелені. Да, і старим. Ось що, диви. Вони сволочі, не сволочі, не хотять. Ну. Зелені перестали. Ну, вон там кидає, ну все одно.
Вон!
Пошла вон. Ну, вон. Вон пошла.
Я сейчас нагодую.
Вон пошла. Мама. Ну все, криса. Просто.
Все, хорош. Так, Шакіра.
Я.
Аж два яєчка шакали знесли.
Кс-кс-кс-кс-кс. Моя маленька. Кс-кс-кс.
Тільки аби їсти.
Ну, не дуже симпатично він виглядає. Не такий салатовий, як ото на тих картинках. Не понимаю, не понимаю. І Григоровна не понимаю, що вона робить не так. Яйця налажуються, Світочка вже при парадіки. Значить, що? Значить, сільський влог підходить до кінця. Значить, якщо вам понравилось наш колоритик, так сказать, ставте вподобаєчки. Можете репостнуть там чи мамі, чи папі, чи другу, чи брату, чи свату.
Шакіра.
Шакіра тоже за. Поэтому ставим лайки, репостим записи і до нових зустрічей. До побачення вам.
Остаєшся. До побачення.
Щастя, здоров'я.
Все, солодунка остається зо мною.
Нет, Шакіру давайте нам, пожалуйста.
А що ж я буду сама? Бабушка в лікарні, що ж я сама буду, Ірочка їде.
Ми вам гірочку вернемо буквально через сутки, бо ми його довше не видержимо. <laughs> Шака, ти до мами, ти до мами.
Ось подивися, це ужас просто.
Вона просто любить мене дуже сильно.
Все, давайте, пока.
Показуєш.
Давайте. Ще недовго.
Ти будеш скучати за нами?
Конечно, бігемотики мої, я буду за вами скучати.
Все, кажи підписчикам, щоб підписувались на канал, ставили лайки, репостили записи.
Да, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, репостіть.
І до нових зустрічей.
І до нових зустрічей.
Па-па!